Ваша основна задача – дихати ротом. І коли я скажу зробити ковтки, треба буде зробити ковточки, як ви ковтаєте їжу, ковтаєте воду. Зрозуміло?
Лікар-ендоскопіст Денис Янченко готує пацієнта до процедури гастроскопії.
Потерпіть, будь ласка, ще трошечки. Скоро процедуру я буду закінчувати.
29-річний Денис працює лікарем-ендоскопістом і хірургом у першій міській лікарні Полтави. Загалом має 6 років досвіду роботи.
Ендоскопічні операції мають значні переваги перед відкритими. От, по-перше, це точність, по-друге, це малотравматичність. Після таких операцій пацієнт проводить в стаціонарі мінімум часу, а подекуди навіть ці операції виконуються амбулаторно.
У першій міській лікарні Полтави чоловік впровадив ендоскопічну зупинку кишково-шлункових кровотеч та ендоскопічне видалення сторонніх тіл із кишково-шлункового тракту. За увесь час роботи виконав майже 500 операцій.
Коли до тебе поступає людина з кровотечею і ти не знаєш, що є джерелом цієї кровотечі, важко діагностувати, чи продовжується кровотеча, чи ні, час грає дуже велику роль. Єдиним виходом в даній ситуації є ендоскопічне дослідження, яке дозволяє не тільки діагностувати джерело, діагностувати, чи продовжується кровотеча, чи ні, а й дає можливість ендоскопічної зупинки цієї кровотечі.
Унікальність даної процедури полягає в тому, що вона не настільки розповсюджена в нашому регіоні, і такі гемостатичні, скажімо, назвемо їх так, маніпуляції проводяться тільки в нашій лікарні і в обласній лікарні.
Професію лікаря чоловік обирав, коли навчався у школі.
Я живу роботою. Приблизно відсотків 70 всього свого часу я проводжу на роботі. Інколи залишаюся на роботі після чергування, інколи приходиш на вихідних на роботу, тому що треба якомусь пацієнту зробити контрольне обстеження або провести ендоскопічну операцію невідкладно. Це не тому, що нас примушують, це тому, що ми відповідаємо за тих, кого ми лікуємо. Розстилаємо рушник, сідайте, будь ласка. Лягаємо на бік. Коли ти розумієш, що ти є останньою інстанцією між людиною та хворобою, ти починаєш мобілізувати себе по максимуму, в тебе відкриваються якісь нові потужності, і ти робиш максимально все, щоб зашкодити хворобі.
Крім роботи лікарем, Денис Янченко викладає на кафедрі хірургії, а у вільний від роботи час пише вірші та музику.
Мне так холодно здесь.
Елла Трубієнко та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.